Оселедець під шубою. Вітаю, дорогі мої друзі! Запланувала сьогодні приготувати оселедець під шубою. От всі інгредієнти вам знайомі. Цибульку замаринувала вже, картопелька відварена, морква, яйця, буряк відварений і вже настружила його. Буду використовувати отакий оселедець матьє. До речі, я його замовляла на одному із сайтів, де я замовляла обріз лососовий. Пам'ятаєте, я робила консерву з нього. Отака картка. Він давніше прийшов, я його заморожувала. Ну так, цілою баночкою поставила в морозильну камеру. Ну, а от тепер він мені знадобився. До речі, я замовляла без овочів, але на той момент без овочів не було. І відправник мені поклав от таку баночку кілограмову. І я бачу, що тут з овочів, бачите? Морква, горошок, цибулька, і наче все. Ну, зараз мені знадобиться тільки рибка. Так, це філе. Дивіться, гарні шматочки, гарні. Я хочу зараз одненького спробувати і скажу вам, чи добрий цей от оселедець шматочками з овочами. Ви знаєте, дуже добрий. Так, а ну зараз цибульку. Смачно. Навіть дуже смачно. Ну, не знаю, друзі, чи вам показувати, як я буду робити шубу. Напевно, не буду показувати. Покажу вже результат. Так що дуже добрий цей оселедець. От викладаю оселедець і розумію, бачите, буде тарілка і ще така манірочка, як я кажу. І розумію, що оця цибуля і ця морква запросто може бути в шубі. На смак супер, м'ягеньке все, промариноване. Ну, але я буду їсти вже так з оселедцем. От. Пішло багатенько, я вам скажу, я так, знаєте, щиро вже оселедець накладаю. Так, якби не замаринувала цибулю, то точно би пішла з цієї банки цибулька на шубу. Ну, продовжую далі. Па-па-па-пам! От вже оселедець під шубою готовий. Має пройти час, щоб він настоявся. Так, вийшло чимало його. Ну, я дуже полюбляю оселедець під шубою. Напишіть мені, будь ласка, чи ви любите. Можливо, я вас надихнула на приготування оселедця під шубою. Дякую всім, хто підписався на мій канал, хто дивиться мої відео. Хай вам Бог помагає у всіх ваших справах і смачного, мирного неба всім нам над головами.